В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чернівці сьогодні». І сьогодні ми будемо говорити про правду, про війну на Сході, а також обороноздатність нашої країни. Із гостем студії, а ним сьогодні є Павло Кишкар, командир групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Звичайно, приїжджають військові буковинські із АТО, проводять прес-конференції, розповідають, але мені здається, не все розповідають. Є щось таке, чим ви б зараз хотіли поділитися, розповісти нам про війну, те, про що не пишуть в газетах, не розповідають про телебачення. Ви там перебували два місяці, ви були в найзапекліших боях. Що ви можете розказати?
Насправді про війну не дуже приємно розповідати, якісь спогади такі не дуже приємні, тому говорити потрібно про мужність. Я всім наголошую про те, що будь-де, у будь-якому бою ви не зустрінете жодну людину, яка б якимось чином уникала бою або ховалася за спинами товаришів. Потрібно говорити, що ті люди, які йдуть зараз в бій на Сході, це герої вже. І про мужність людей, які боролися в Іловайську, про мужність людей, які були в Краснопіллі. Це все герої нашого часу, про яких варто говорити. Вражає те, що ми, ну, говорять про те, що ми там недоукомплектовані, якимось чином не так забезпечені. Напевно, що ні, ми однаково з росіянами забезпечені, маємо приблизно однакову зброю. Варто говорити про те, що ми маємо підняття патріотизму і духу на зовсім інший щабель, і саме завдяки цьому ми однозначно переможемо.
В всіх, кажуть, подіях можна знаходити як і позитивні сторони, так і негативні, і навпаки, як негативні, так і позитивні. Невже можна навіть в сьогоднішній війні знайти позитиви?
Ви можете позитив бачити за вікном цієї студії, адже ми маємо абсолютно нову Україну з новим сприйняттям, з новим наповненням слова «Україна». Адже до цих подій, кривавих подій, які забрали найбільш відданих, найбільш патріотичних людей, ми якби сприймали Україну якесь таке недосяжне, велике і беззмістовне. Сьогодні всі від, від сходу до заходу розуміють, що це таке, і готові за, за це віддавати життя, готові приймати участь в волонтерських рухах, готові приєднуватись до добровольчих батальйонів, готові приймати, надавати матеріальну допомогу, якщо це мова про бізнес. Тому це, це зробило нас спільною такою великою нацією. І я думаю, що в єдності сила.
Як ти написала на цьому меседжі, я думаю, що так воно є. Зараз ми єдині, зараз ми надсильні, і ми готові до того, щоб рухатися вперед.
Де саме ви воювали?
Ну, я знаходився територіально в місті Красноармійськ, це Донецька область. Наша група забезпечувала вихід і потім розвідку і прорив в районі міст селища Карлівка. Для нас це такий значущий в історії батальйону населений пункт, тому ну, будемо, я думаю, що після цього ми обов'язково напишемо історію цього батальйону і від моменту створення. Обов'язково додамо туди книгу пам'яті людей, які від нас пішли. Це оповідь така і данина тим героям, яких ми втратили.
Ви там перебували протягом двох місяців. Я хочу, щоб ви розповіли про саму організацію, з якими проблемами ви зіштовхувалися. Напевно, були такі моменти, коли ви розуміли, а це неправильно, так не так треба було робити, не так організувати.
Ну, в дійсності, батальйон на сто відсотків забезпечений за рахунок волонтерів. Це кошти не лише бізнесменів, це і кошти діаспори, і кошти небайдужих людей на Україні. І наші бійці забезпечені абсолютно всім. І після злагодження в селищі Петрівці це боєздатна така одиниця, лише що ну, варто додати важку техніку до цього всього, тому що ну, вирішувати конкретні завдання з переважаючим фактично ворогом можна лише маючи на озброєнні достатню кількість важкої техніки. А тим паче, коли ми перейшли в іншу фазу, коли ми розуміємо, що ми воюємо в дійсності з регулярною армією Російської Федерації, ми мусимо додавати і додавати в важкості свого озброєння. І цей процес вже пішов, нам пішли на зустріч, нам надають, нам розширили штат. Я думаю, що після отримання важкого озброєння ми будемо ще більш функціональніші, нас можна буде використовувати на більш складних напрямках. І я ще раз кажу, найголовніше той мікроклімат, той е, дух, який є в, в підрозділах добровольчих. Це унікальна річ, яку ми, я думаю, що за рахунок цього, на основі цього будемо будувати нові Збройні сили.
Ви спілкувалися постійно, теж з військовими, з хлопцями, такими ж, як і ви. Що вони говорять, з якими думками вони йшли на війну?
Це е, патріоти, які не бачать можливості залишатися вдома. Це люди, які готові брати на себе відповідальність в такий складний для країни час. Вони, полишивши сім'ї, залишивши багато справ бізнесових, культурних, я не знаю,
Життя своє, залишивши мирне, так.
Абсолютно, залишивши його десь осторонь, вони змінили все настільки кардинально, що варто лише поважати. Це збільшує їх значимість для нас у військах, збільшує їх розуміння того, для чого вони туди прийшли. Я ж повторюся, що ми маємо наповнення тепер і слова Україна, і слова у єдності сила, і слів соборність, і слова територіальна недоторканність. Ми всі це розуміємо і готові покласти життя заради того, щоб ці цінності передати наступним поколінням.
З якими думками вийшли на війну? Ну це, е, мені просто цікаво,
Я... Мені як колишньому військовому трішки простіше, бо все-таки в мене є, є якась професійна підготовка, лише що особисто я приїхав з-за кордону, тому не, не вважаючи за можливе залишитися там, ми мали надзвичайно високий рівень і фінансового забезпечення, і та будь-якого іншого. У нас все, і обидві доньки, і дружина, і, в принципі, я були, в принципі, багатими людьми достатньо, самодостатніми
де саме ви проживали?
в королівстві Таїланд. І я думаю, що кардинально, ну, коли беруть у мене інтерв'ю, зазвичай я акцентую увагу на тих складнощах, які перенесла сім'я, а не так я. Я в зоні комфорту, я, я військовий, я там, де я потрібен цій країні. Інша справа, де моя сім'я і яким чином вона це переживає. Ми в зв'язку з лютневими подіями, в зв'язку з, з ростом нашої сім'ї, ми писали навіть конституцію власної сім'ї, де так погодились, що першим, першим правилом лишається ми українці, і відповідно до нашої ж конституції ми мусили приїхати, мусили захищати цю державу. Це і дотримання власного якогось такого статуту, і власної конституції власної сім'ї. Це природньо, коли люди люб, люблять цю державу, повертаються сюди. І мої дівчата точно мусять мати державу і мусять мати місце, куди вони повертаються додому. Це однозначно.
Ви безпосередньо воювали. Ви можете сказати з власного досвіду, чи правильною є стратегія нашого президента? Дехто вважає, що вона не є надто радикальною, що є недобра. Ваша думка?
Тяжко критикувати, краще щось зробити. Я і своїм солдатам, і з командиром спілкуючись, ми визначили, що в дійсності питання якихось військових недопрацювань, це питання військової прокуратури. Ми можемо лише критикувати конкретні дії, подати їх, сказати так, як воно було насправді. Аналіз і притягнення винних до відповідальності – це не наша справа, ми готові йти на поле бою. Щодо батальйону, то і батальйон, і громадське об'єднання «Самопоміч» робить все можливе, щоб надання військово-технічної допомоги з Заходу якомога прискорити цей процес надання саме військово-технічної допомоги, щоб налагодити контакти з військової підготовки, з залучення інструкторів, щоб цей процес пришвидшився, щоб він став реальністю, щоб фінансові ресурси, які залучаються і добровольчими батальйонами, і збройними силами, вони були безпосередніми, вони були саме за тою потребою, яка виникає у нас на фронті. Не були там весь час носки або весь час продукти харчування. Ми говоримо про ті потреби, які виникають безпосередньо у підрозділів. Тому зараз питання до президента, звичайно, є, вони будуть, але критикувати легко, дуже складно зорганізувати цю систему, яка роками не працювала. Ми ж мусимо визнати,
Не ж не працювала, нищилася просто.
ну так, мусимо.
А які питання, ви кажете, є питання, звичайно, це які питання?
Є питання щодо передачі техніки, важкої техніки, і на заводах нашого військово-промислового комплексу є вже завершені зразки, їх варто лише фактично за командою передати до підрозділів. Є питання щодо артемівських складів, полтавських, які, які існують, які наповнені, переповнені зброєю, але добровольчі батальйони формуються за залишковим принципом, добровольці обмежені в можливості залучати нових бійців, адже лише батальйон «Донбас» має близько восьми тисяч резерву тих людей, які бажають зі зброєю в руках захищати нашу державу, але натомість, ну так, мається на увазі, що без штату ні командир батальйону, ні штаб не має права залучити людину на війну і видати йому зброю.
Їм не дозволяють.
Наш штат доволі обмежений, в рази менший, ніж стільки кількість людей, яка телефонує щодня і проситься залучити їх до лав батальйону «Донбас». Тому будемо намагатися переконати в необхідності залучення саме тих людей, які мають бажання воювати. Тому що проведення цих черг залучення через військкомати не дуже прозоре, яке дозволяє людям в погонах, які залишилися керівниками військкоматів, ще й наживатися на цьому, Ну, воно не дає якість, підвищення якості солдатської ні професії, ні самого солдата. Адже ну, за залишковим принципом формуються ці люди, направляються до Збройних сил. Маю надію, що там є відповідальне командування, навіть на такому низовому рівні, яке підготує людей, яке дозволить їм вижити на цій війні, якісно вести бойові дії.
Бачите, так цікаво, люди хочуть іти воювати, але не мають змоги.
Це питання до президента.
Ну, але я думаю, ви вже перші кроки зробили, так? Ви...
Ми зробили достатньо багато в плані переконання як загалом системи, так і головнокомандувача. Ми відповідні запити направлені офіційні, тим паче зараз статус там, і командира батальйону, і мій особисто дозволяє писати запити вже як від кандидатів в народні депутати. Тому будемо намагатися переконати, що це важливо. Тому
З ваших слів я можу зробити висновок, що Україна є сильною, так? І десь шанси у нас з Росією рівні.
однозначно. Шанси у нас нерівні, ми однозначно переможемо. Єдине, що якщо ви природньо запитаєте, коли закінчиться війна,
Я хочу чути вашу думку, звичайно.
війна закінчиться, коли закінчиться революція, соціальна революція в Російській Федерації. Тому що нас, ну, та інформаційна війна, яку, там, за моїми словами, ми програли тоді, коли розпочалися безпосередні бойові дії, е, інформаційна війна в Росії прийшла до того часу, коли подається інформація на межі, а може за межею здорового глузду. Скоро будуть дерева рости догори вниз, розумієте? Тому багато речей, там, я не знаю, про правий сектор, дуже багато легенд, легенд про батальйон, карательний батальйон Донбас, там, ну, це все міфи. Ми звичайні військові, ми звичайні люди, у нас є сім'ї, ми прийшли захищати свою землю. Людям якимось чином в Російській Федерації довели, що там Крим наш, ви бідні, але Крим ваш. І це, це як синдром, як цілий такий наслідок психопатичного розладу цілої нації, адже ті процеси економічні і соціальні, які відбуваються в Росії, вони теж на межі здорового глузду. Вважайте, що бідний, який не заробляє нічого або втратив роботу, переконує себе, що ми велика нація, хоча насправді всі розуміють, що там протягом двадцяти-тридцяти років, коли енергоносії, невідновлювальні енергоносії перестануть бути надважливими, Росія ну, зіштовхнеться з невідворотніми процесами, адже економічно і культурно ця країна ще не готова до перетворень таких, да, до втрати такого джерела доходу, як нафта і газ. Тому варто говорити їм про це, варто пояснювати, варто Створити єдиний орган ведення інформаційної війни або пропаганди, назвіть його як завгодно, але зараз багато людей, які приходять до нас, акцентують увагу на відсутності громадського телебачення як такого, каналів доступу до саме російського глядача з нормальною інформацією, з відкритою, бажано російською мовою. І ці, ну, якби наші рекомендації, ми в процесі роботи їх узагальнимо, я думаю, що передамо, а в процесі, маю надію, подальшої діяльності будемо безпосередньо впроваджувати.
Ну, бачите, там така ситуація, одна людина впливає на свідомість всіх людей, на, на свідомість всього населення.
Ні, ну це неправда. Є система, ціла комплексна система, яка там координується, можливо, менеджером ен те ве чи там Дімою Кисельовим, не знаю ким, але це однозначно система важка, потужна.
Ну, я маю
Ви можете познайомитись з бюджетом Russia Today, да, який в рази більше, ніж Al Jazeera International. Тобто це мільйонні бюджети «Газпрому», які забезпечують ведення інформаційної війни не лише на території Росії там, чи України, це всесвітній масштаб. І ви можете бачити Євроньюз, там, за рахунок купівлі цих телевізійних е, таких каналів е, досягається ефект там, і в, в О Б С Є, зокрема, так, і в тих, е, в принципі, демократичних інституціях, які зараз паралізовані впливом російських грошей.
одну людину, це я мала на увазі президента Російської Федерації.
Я розумію, про що, але не акцентуйте.
Так.
Я не впевнений, що зі зміною однієї людини зміниться російське суспільство. Тут важливо акцентувати увагу на всіх таких параноїдальних явищах, які виникають в суспільстві.
Ви молода людина, котра пішла воювати, захищати батьківщину. Ви хочете, щоб в країні були зміни? Перш за все, що маєте на увазі?
Зміни. Я в своєму житті кажу, що варто залишитися самим собою. От всім людям бажаю залишатися самим собою, щоб вони пропагували добро, чесність, правопорядок, дотримання закону. Здається, такі якісь ідеалістичні наміри, але при всьому цьому існує така система контролю, яка б забезпечувала дотримання цих принципів. Повірте, закони не пишемо ми, закони вже написані природою. Ми лише такі погані відображувачі того, що природа створила. Ми, я думаю, що в подальшому впровадимо багато якісних змін, в тому числі і в боротьбі з корупцією, і зміні силового, силової структури держави, і в переозброєнні цих силових структур. Головна причина, як завжди, в людях, адже, за словами колишнього міністра ем ве де, знайди чотириста тисяч хороших, чесних людей, і ти мусиш змінити країну. Насправді у нас складно з чесними людьми, Будемо їх шукати.
Ну, я думаю, що вони є. Головне, я думаю, що всі зараз зрозуміли, що мова йде про побудову нової країни, і вона нам дається дуже високою ціною.
Так, це велика плата. Я думаю, що насправді ця плата була невідворотньою, бо без усвідомлення себе як українця неможливо будувати країну Україну. Абсолютно точно. І шкода, але ми мусили заплатити цю високу ціну.
Ви жили за кордоном, так? Повернулися до України. Звичайно, ви бачите різницю, в деякій мірі і колосальну різницю. Як ви гадаєте, зараз керівництво України, і потім вже коли будуть, після виборів, коли буде обраний новий парламент, перші кроки, це що має стати? До змін.
Ну,
Все треба робити покроково. Звичайно, для всього треба багато часу, ми це розуміємо. Ми можемо почекати, але все-таки є речі, на які треба в першу чергу звернути.
покроково, ну, всіх зараз і турбувала, і буде турбувати безпека і оборона. Однозначно мусить проводитися якась реформація силових структур першочергово із залученням і західних фінансів, і західних е, якихось спонсорів, донорів. Е, Звичайно, а будь-яка реформа саме в державі е, мусить бути комплексною. Не можна відірвати процес реформування вищої освіти від ринку праці, ринок праці від економіки, економіку від того ж бюджету оборонного. Абсолютно взаємопов'язані речі, і нагальність прийняття цих реформ, вона буде виходити з того, наскільки швидко ми досягнемо перемоги на сході України. Тільки так, і саме життя вам підкаже, що нагальніше проводити зміну суддівського апарату, а це означає зміну інвестиційного клімату, як це не парадоксально, чи там, прихід нових людей у владу, в органи внутрішніх справ, вони також сприяють тому, що люди з радістю прийдуть сюди вкладати гроші, якби гарантувати чесні правила гри, конкуренцію. Тільки так. Будемо відштовхуватись від того, що нам підкаже життя.
Ви були на війні, я не можу просто не спитати у вас, що вона змінила у вас? Думки, стереотипи, переконання.
Якщо ви запитаєте, чи було страшно, було страшно. Тому е, я думаю, що це природне якесь людське відчуття, але переконання лише стали міцнішими, е, думки цілеспрямованішими, а бажання змінити реальним, невідворотнім. Тобто це, це те, до чого варто йти і прагнути, і вкладати свої навички, знання і вміння в те, щоб це впровадити в життя.
Є великий багаж знань, в тому числі і законотворчий, готові сидіти ночами і днями, щоб бути достойними тих вчителів, які мене особисто вчили. Тому я думаю, що варто виставити на Фейсбук телефони своїх вчителів як самоконтроль, да, і якщо не справляєшся зі своїми <laughs> завданнями, щоб люди мали можливість зателефонувати їм і сказати.
А хто були вашими вчителями?
Ну, вчителі, ви маєте на увазі зі школи, я думаю, що це хороші люди, яких там поіменно можу називати, але
Я думала, можливо, це вчителі життя, тобто люди, котрі були для вас наставниками.
ні, ні, ну, ні, наставників як таких немає, але мушу згадати Миколу Васильовича, який був у військовому інституті зв'язку керівником кафедри математики. Ми з ним мали приємність, я ще в школу ходив вчитися в Малій академії наук. Він мене викладав і там, і там. Тому я так би продовжив спілкування з ним ще на п'ять років у військовому інституті. І він дійсно цікаві речі в плані екології, в плані взагалі суспільних відносин, да, про які я, як молодий курсант, не, не замислювався. Це було так трохи як гра, як філософські якісь роздуми, знаєте. Але далі і далі переконувався в тому, що він правий, в тому, що там і екологічні проблеми, і проблеми суспільства, саме творення якоїсь єдиної думки загалу такого людського, це основоположні речі, які нам будуть надалі більш важливими, ніж всі інші, наприклад, економічні. Тому що економічно ми достатньо розвинута і така важлива, важлива частина Європи.
Павле, дехто вважає, що молодим нічого йти на війну. Хай це роблять люди вже постарші, котрі нічого не бояться, їм нема чого втрачати, у них зброя не буде випадати з рук. Ваша думка?
Моя думка, що це вибір кожного, насправді, йти чи не йти. Система держави мусить сприяти тому, що переконання вісімнадцятирічної людини або тридцятирічної, або п'ятдесятирічної були спрямовані на одне – це захист держави. І я нормально ставлюся до того, що вісімнадцятирічних юнаків призивають в армію. Я думаю, що те саме робить і Російська Федерація. І патріотичність, і дух, який зараз є в українському війську, їх героїзм – це унікальна, унікальне явище, яке тільки робить цих чоловіків сильнішими будь-якого віку, не, не зважаючи ні на що. Тому це процес нормальний, нормальний конституційний обов'язок кожного чоловіка захищати зі зброєю в руках Україну.
Можливо, зараз нашу програму дивляться і захисники, котрі приїхали в відпустку, можливо, люди, котрі тільки збираються воювати. Що би ви хотіли їм зараз сказати? З якими напутніми словами можливо звернутися?
Ну, ми, ми говоримо, що все, що ми робимо на війні, спрямоване на те, щоб люди жили мирно, щоб люди Вимагали і від інших, і в першу чергу від себе жити чесно, жити з Богом, жити з Україною в серці. Це найголовніше.
Павло Кишкар, командир групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас», був сьогодні гостем нашої програми. Це була передача «Чернівці сьогодні». Завтра буде нова тема, новий день, новий гість. Побачимось.